Людоньки, всім привіт! Чергове знущання з гібридного Суперба, і сьогодні ми будемо його тестувати саме на далекій відстані. Потрібно з міста Харків доїхати до міста Київ і заміряти витрату цього гібрида з технологією PHEV, тобто гібрида, у якого є повноцінна батарейка, на якій він може їхати 65 км по відстані від повного заряду в ідеальних умовах. Це вже ми тестували, у мене попередньо було відео по витраті цього гібрида в межах міста, як він може проїхати 100 км, а зараз давайте більш розширено вже глянемо його витрату і на що він спроможний в цілому на трасі. Погнали заправлятися до повного, якраз я на околицях Харкова, заправочка ОККО, нам потрібен бензин, важливо не забувати, і їдемо в дорогу. Мені пульс 95-й, тільки так треба до повного долити, щоб аж горловину видно було. Можемо так зробити? Та хватить, мабуть, воно ж світиться. Тепер ми скидаємо всі наші показнички від запуску, від заправки, воно, в принципі, збилося. І що цікаво, одразу хочу зауважити, що навіть при тому, що я сюди приїхав в режимі гібрида, після перезапуску, коли автомобіль постояв з вимкненим запалюванням, він автоматом вмикається в режим EV, виключно на електротязі. Це мене трішки здивувало через те, що я хочу от їхати сьогодні на гібриді. У мене траса, висаджувати батарейку я не хочу. З дому у мене було 97%, поки я проїхав 15 кілометрів, блокпости, черги, я втратив вже от, якби майже 20% від того заряду. Ну, але тим не менше, найголовніше, що в мене сьогодні повний бак бензину, на ньому я планую прямувати. І ми вриваємося в дорожній двіж. Погнали. Значить, перше по відчуттям, як стандартно по місту було, спочатку автомобіль рухається на електродвигуні, потім, коли починає вже підтискати, нормальна швидкість, він вмикає ДВЗ. Робить це практично невідчутно, це дуже круто і це подобається якраз таки. Ну і найголовніше, на трасі от ми їдемо з мінімальним шумом. Тобто багато хто от порівнював, якби цей Суперб був на дизелі, то він би там менше споживав, там тяга, там ще щось таке було б. Воно, в принципі, так, але цей автомобіль не про, хочу сказати одразу, не про те, щоб валити на швидкості кудись там все там швидше всіх обганяти через 2-3 суцільні смуги і так далі. Цей автомобіль в першу чергу про якесь таке спокійне, прагматичне використання. Він дуже непогано економить кошти в межах міста, тому що ми їздимо практично як на електричці. Ну і, звісно, він дозволяє проїхати доволі немаленьку відстань без якихось там підзарядок, тривалої витрати часу на підзарядки, без нудної їзди там 90-100 на електромобілях, як часто їздять навіть Тесли, якби, щоб проїхати немаленьку відстань, ти став і поїхав, куди тобі треба, коли тобі треба. Так, з дещо більшою витратою, ніж якби це був там дизель чи виключно бензиновий варіант.
Але ці всі додаткові витрати, якщо ти робиш такі виїзди нечасто, вони перекриваються економією в межах міста, коли ти їздиш на батарейці, зарядженій вдома, взагалі там по 2,40 по нічному тарифу, то можна сказати, порівнюючи з рештою, якби це взагалі копійки. Що по відчуттям? Тобто, коли ми їдемо в режимі гібриду, у нас працює ДВЗ, працює він доволі таки активно. І я вже от проїхав декілька десятків кілометрів в цьому режимі, я не бачу, щоб коли мені треба, коли я прискорююсь різко, щоб підключалась електроустановка в цей час. Ну, може, індикації немає, але вона підключається, але от відчуття, що ти їдеш виключно на двигуні внутрішнього згорання. Хоча встановлено оптимальний режим використання гібрида. Тобто це вже якісь внутрішнє налаштування самого автомобіля, що воно так їде. Ну, власне, їдемо, тестуємо, далі буду розповідати, показувати, що і до чого. У нас бак залитий під горловину до повного, далі робимо чекпоінт. Тут у нас буде такі нешвидкісні ділянки, тому що так завантажена траса, одна смуга, погана дорога з гори на гору, до Полтави десь отаких, ну, майже 80 кілометрів. Потім ми в Полтаві це 140-145 кілометрів робимо дозаправку, дивимося, що у нас вийшло по такому режиму. Далі їдемо жвавіше, бо буде дві смуги, буде нормальна дорога, менш завантажена. І подивимося середню витрату, от якраз майже 500 кілометрів на цьому автомобілі в середньому режимі. От мені треба просто з'їздити у Київ. От я весь час їздив, наприклад, на батарейці по місту, мені цього вистачало, бо 50 кілометрів, якби це доволі непогано. А тепер різко треба зганяти в Київ. Подивимось, що він може. Що цікаво, от я зараз їхав, точніше, по рівнинній ділянці, і тепер у нас іде спуск вниз. Ми їхали, звісно ж, на ДВЗ, тому що на такій швидкості вже електродвигун відключається. От зараз ми йдемо на спуск. Цікаво подивитись, що він зробить. Він вимикає двигун, і далі ми йдемо накатом, навіть трішки робимо рекуперацію. І так, якщо спуск затягне, як тут от дорога така йде, то десь кілометр чи декілька може навіть мовчати абсолютно двигун. От зараз цікаво, коли він ввімкнеться сам. Ще поки що рекуперація. Все, вже закінчився у нас накат. Пішов електродвигун. І ввімкнувся двигун внутрішнього згорання. Маю сказати, що робиться це все практично невідчутно по автомобілю. Це настільки тихо, без якихось смикань. Воно, ну, єдине, по чому ти помічаєш найбільше, це зміни якісь отут відбуваються постійно. Якби. То електро, то рекуперація, то ДВЗ вмикається і стрілочка стрибає по цифрам тахометра. Дуже круто. От на трасі прям не відчуваєш цього всього, і ти їдеш, просто слідкуєш за дорогою. Коли тобі треба, ти просто підтис педальку і воно поїхало собі.
Ну що, я вже вискочив туди, де є дві смужки. Проїхав я 46 км, 47 навіть з середньою 85 і витратою по бортовому 4,9 літри. Їхав я до цього 90, 100, 110, в залежності від того, які ділянки були, населений пункт до 70. Ну і далі вже продовжую їхати от в такому ж темпі, 110 буде 115 до 120, хоч тут і є дві смуги. Чому? Тому що хочу першу третину шляху, це 150 майже кілометрів до Полтави, подолати в спокійному режимі, щоб зрозуміти, от, що цей автомобіль може, якщо їздити, наприклад, поза населеним пунктом, не по там дорозі державного значення, умовно кажучи, це у нас Харків, Київ і туди аж на Чоп вона йде, якби, а от, наприклад, між невеликими містами, там, де є одна смуга, багато автомобілів, обгони, гальмування, гірки, спуски, <laughs> так би мовити. От що вона може. А вже після Полтави ми поїдемо трішки веселіше і подивимося, що буде, якщо їхати все ж веселіше. Коротше, заміряємо в різних режимах. А поки можу сказати, що це, мабуть, найкомфортніша їзда на автомобілі, під капотом якого є двигун внутрішнього згорання, тому що настільки плавно, настільки тихо, спокійно все відбувається, перемикання. Тобто, <laughs> от по відчуттям, ну, типу, в тебе електромобіль, який практично не обмежений в своїх можливостях. Тобто ти на ньому можеш їхати швидше, сміливіше, не боятися, що в тебе раніше закінчиться запас ходу, батарейка твоя сяде, якби, тому що в тебе є двигун внутрішнього згорання, який ти тут практично не чуєш. Так німці змогли налаштувати, що все відбувається, перемикання між гібридною установкою і двигуном внутрішнього згорання практично невідчутно. Єдине, що за винятком ситуації, коли ти різко натискаєш на педаль акселератора, хочеш там десь когось обігнати і так далі, тоді вже, звісно, майже там 5-6 тисяч обертів ДВЗ в нас дає, і вже тихенько його звідти з-під капоту все ж таки чути. Ну, але тим не менше, якщо ми їздимо спокійно, цей автомобіль все ж таки якраз таки про спокійну і максимально ефективну їзду, економну, називаємо це так, тоді взагалі ніяких зауважень, просто комфорт через вагу автомобіль нерівності дуже комфортно проходить. Тишина, нічого не реве, не смикається, не перемикається, в тебе коробка там і ще щось подібне. Коли автомобіль починає йти накатом, ти цього не відчуваєш, тому що електрика, вона підтримує накат, якби, і просто от реально відчуття дуже незвичні, і вони мені дуже подобаються. Їдемо далі.
У нас нарешті Полтава. Я останні 40 кілометрів їхав зі швидкістю 120 на круїз-контролі. Що ми маємо зараз по витраті? 121 кілометр проїхав, 91 кілометр середня і 4,9 показує літр на 100 кілометрів. Хоча маю сказати, там поки Чутово проїжджав, повільно, спокійно, там було щось 4,4, 4,5 навіть бачив на екрані. Ну, от зараз заїдемо, подивимося по заправці, що у нас вийде. Ну що, Полтава, заправка ОККО. Момент істини, подивимося, скільки реально у нас витрачено було. Аж лилося з цього, ну, повна горловина, щоб була.
Може, він не драний.
Все, та достатньо, та ні, іначе. 5,78 влізло. Отже, що ми маємо? 5,78 на 124. Якщо я правильно рахую, то нам треба 5,78 ділити на 1,24. 4,6 виходить. Тут пишуть 4,9. Але важливо зауважити, що дивіться, батарейка вже відсоточків 20 у мене залишилося. І знову після запуску є мод режим у нас, а нам треба 17% навіть батарейка. А нам треба, щоб був гібридний все ж таки варіант. Все, їдемо далі. Попереду Київ і їдемо набагато жвавіше тепер. Ну, цікаво, хто виграє. BMW, Audi чи Superb, який стоїть за Октавією. <laughs> Гоночка, гоночка, так. Ра-та-та-та-та. Там зустрічна. Не щастить гонщикам. Там червоний на наступному. Полетіли. BMW виграла, все. Їй каністра масла. Місце, перед яким всі гальмують. Незрозуміло чому. Звичайні камери контролю пересування людей, автомобілів, а не швидкості. Але оцей «Жигуль» мене обігнав, а на камерах загальмував. І так більшість автомобілів. Дивина та й годі. Коротше, а ми летимо, їдемо трішки жвавіше. Тепер я підтисну, бо <laughs> щось я в Київ не встигаю вже сьогодні. Бачу, пізно буду, а мені ще далі їхати. Все ж, якщо ми будемо рівняти з дизелем, то саме на швидкості, на високій, мені здається, жоден гібрид не дає такого поштовху, не дає такої тяги, впевненості. Тому що на дизелі, в принципі, от Superb 2 літра, там Passat, вони до 200 їдуть дуже непогано. А цей варіант тут 130, 140 і до 150 ще більш-менш їде, і то, ну не то, що більш-менш, порівняно з дизелем він Ну, програє в тязі, в розгоні, але, знову ж, чи воно вам треба так їздити? Тут треба думати, якби. Цей добрий варіант їде з низів. Розганяється, перемикається і так далі. Але при цьому, що цікаво, треба віддати данину турбомотору все ж таки. Як би там не було, але оберти от, були 2000. Я хочу поїхати швидше, розігнатись. 3, знову клац, 2,5. Тобто тут немає 4-5, там не чути взагалі двигун, шелест вітру це все перекриває, шелест коліс. Якби. Ну, тобто тут от тихо, комфортно, завдяки тому, що двигун турбовий. От зараз 4 вже там його починає бути чути в салоні. Якби. От, дизель на швидкості його б практично взагалі не було б чути тут в даному випадку. От в чому різниця. Тобто на трасі він комфортний, от десь до 140, я б сказав би так. Це те, що ви впевнено можете собі дозволити обгони, стабільно таку швидкість, а вже вище 130, я б навіть так сказав, він вже не є таким супер економічним. Ну, але їдемо, їдемо, ну, <laughs> 150 на електромобілі на відстані 500 кілометрів навряд чи б хтось їхав би. Ну, хіба зупинявся б декілька разів на підзарядку. А так просто от вільно, спокійно ти сидиш і їдеш цю швидкість і комфортно. Цікаво.
Робимо проміжний звіт, я вже перед Борисполем, 430 км від першої заправки за Харковом і виїзду в цілому, якби і майже 300 км від заправки в Полтаві. Зараз у мене показує витрату 6,9, а автомобіль рухався зі швидкістю середньою, от 99 зараз показує середня швидкість, але я так 140-150, коротше, тримав постійно на круїз-контролі. Ну і от на таку швидкість, на такі показники вийшов. Заїжджаю на ОККО, зараз заливаємося тут пульсом і їдемо далі. Мені ще десь майже 70 кілометрів за Київ треба виїхати.
Don't prove me wrong, prove you right.
Вже 21.
My word is bond, we don't spit no lie.
Угу. Ну, вже горловина. Є 22,78. Дуже дякую. 22,78 ділимо на 300. О, 7,6 навіть виходить. А попередньо бортовий показує 7, ну це, правда, від виїзду з Харкова. 7,6. 22,78 плюс 5,78. І ділимо це все на 420 кілометрів, які я проїхав. І так виходить середня 6,8. А бортовий показує 6,9, 7. Ну, їдемо далі. У нас ще далі перетин Києва. Подивимося, що в тому режимі вона покаже.
Moody. I, moody. Moody. Oh, you big moody. I crave love and attention, but I.
Так, ну оскільки ми виїхали на автобан єдиний в Україні, давайте заміряємо максималку Суперба. Що він у нас може? І як це відбувається? Двигун стружить 5000 обертів. Заміряєш з дастерами в лівій смузі. Є 200. Є межа.
Ну, якось так, схоже, уперлися. 213, 212. Видихаємо. Супер, маю сказати, максимально стабільний на цій швидкості, 19 колеса, у нас адаптивна підвіска. Він підвантажений, він правильно розвантажений, рознесений по вазі, так би мовити, перед, ззаду, у нього позаду батарейка важкенька, і так він на швидкості дуже класно себе поводить на трасі. Ну, мені поведінка кузова автомобіля, от в цілому при маневруванні, при тому, як він йде на швидкості на трасі, більше подобається, ніж у дизеля. Набагато плавніше, набагато збалансованіше, керується приємніше. Коротше, цікавий автомобільчик, цікавий. Київ, 9 вечора. Тут взагалі колись стихає такий трафік, тут колись хоча б немає заторів. Це капець, мені 28 кілометрів на іншу сторону треба переїхати, і це 40 хвилин займе. Ох-охо, отут якраз і треба гібрид, бо от 30 кілометрів містом пхатися по заторам саме те якраз.
Плавно поверніть праворуч.
Мені лишилось 7 кілометрів, але от заправочка ОККО є, я хочу дозаправитися зараз, щоб потім не шукати, та й там, скоріш за все, не буде, куди я їду. Тому зараз зробимо вже фінальні заміри з перетином Києва, Борисполя спочатку. Так, тут суцільно не можна. Та, власне, перетин Борисполя, Києва. Але Київ такий був, по суті, по швидкості його можна прирівняти, як десь між населеними пунктами хтось може їхати. Хоча трішки заторів, світлофорів все ж таки було. Якби я мав повну батарейку і їздив з лівого берега на правий і навпаки, ото було б ідеально для гібрида. Але я проїхав от 65 кілометрів сюди, йдемо міряємо.
Та він там майже повен був. Я думаю, достатньо вже повен. 4 літри виходить. Дякую. Так, давайте все тепер порахуємо. 5,78 плюс 22,78 плюс 4. 32,56, і це все ділимо на 485 кілометрів. Виходить 6,7 літри середня витрата при нормальному такому темпі. Перетин Борисполя, Києва, але вечірній. Останнє 4 на 65 у нас Київ, це майже 6,2 літри. Але вони такі жвавенькі були, умовно кажучи. Ну, отакі показнички. Маю надію, що тепер ми закрили питання з витратою пхев гібрида ВАГ. Так, я забув сказати, що я сьогодні, як бачите, нормально такий позаду підвантажений. Їду хоч і один, але навантажено десь як на дві людини. Коротше, такі витрати, друзі. Пишіть свої думки внизу під відео. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, досвід. Пишіть все внизу. І до нових зустрічей.